Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом заготовки на зиму помідори по-корейськи. Для цього рецепту нам потрібні помідори, червоний перець, часник, оцет, олія, цукор, сіль, морква і гострий перець. Весь рецепт я залишу вам на екрані, а також продублюю в описі під відео. Помідори готуються дуже швидко і зимою можна насолоджуватись. Спочатку підготуємо помідори. Для цього ми їх помиємо і розріжемо на четвертинки. Тепер приготуємо маринад. Для цього ми всі інгредієнти пропускаємо через м'ясорубку. Червоний перець, часник, гострий перець і моркву. Перемішуємо, додаємо сіль, цукор, олію і оцет. Беремо баночки і засипаємо шарами помідори, а потім додаємо маринад. Заповнюємо повністю баночку і ставимо стерилізувати двадцять п'ять хвилин після закипання і закриваємо. Закатуємо кришечкою, перегортаємо баночку, укутуємо, даємо охолонути. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!